Добрий ранок, Україна! До нас завітали наші друзі. А там один друг, а тут подружка Бела. Бела вже в стані релаксу у власниці біля шийки. Чому в стані релаксу? Тому що Белі сьогодні будемо видаляти клики, які не випали, які там зайві, молочні. Тому потримайте кулачки за нашу героїню, щоб наша історія пройшла тихо та спокійно. Покажемо для звітності вам зубчик, який потрібно видалити. Оцей такий маленький, худенький. Саме цей зуб ми будемо видаляти. Наша історія продовжується. Наша красуня вийшла вже з седації, з препарату, який ми її кололи раніше, зубки видалили. І з такою голівудською улибкою наша героїня їде додому. Власниця вже приїхала. Вам дякую, що тримали кулачки. Все пройшло тихо та спокійно. Так, і ось наша власниця, наші героїні зустрілись.
Мамина малыш.
Отак у мами на ручках поцьомати, обняти і їхати додому. Всім дякую.